Успел получить же проплату.
Подожди, Валя. Куда ты летишь?
Простой паровоз.
Подожди.
Я не знаю.
Тебе, Леша, тебе пишу. То ж некому больше написать.
Самый молодой. Самый опытный.
А я самый опытный. Самый опытный, да.
Судит
Пацаны, я пошутил.
Мандзюк и Гон. Мандзюк для Мандзюк.
Это Женя.
А это два.
Сейчас, сейчас, я не помню, как называется. Как называется команда Жени?
Чего ты шача?
Два.
Не два, а просто тренер Федоров. Это три получается.
Команда.
Это Кельмес, да?
Там тренер сидит.
Я передам всем.
Матвей, Матвей. Що ж там? Один ззаді лишиться.
Что не ставь?
Де Владик Трещина? Де Владик Трещина? Вирвано. Приїхав.
Специально было.
Вітаємо шанувальників баскетболу на матчі Чернівецької обласної баскетбольної ліги «Ліга Перемоги». Сьогодні фінальний етап у віковій групі юнаки дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження. Зараз ми з вами спостерігатимемо за матчем за третю сходинку, у якій зустрічаються команди ЧОДЮСШ Баскет, тренер Євген Федоров, і команда Подві... Подвір'ївського ліцею, яку, яку тренує Олег Козак. Зараз ми познайомимо вас зі складами команд. Команда Подвір'ївського ліцею: номер перший Артем Монтанюк, номер другий Максим Дудка, номер третій Станіслав Пастух, номер четвертий Павло Чебан, номер п'ятий Матвій е, Гарилевич, номер шостий Владислав Букланов, номер сьомий Сергій Круг, Кругла, Кругланко, восьмий номер Василь Лаба, номер дев'ятий Євген Гергежелій, номер десятий Владислав Юзяк. Тренер команди Олег Козак. Команда Че Баскет ЧОДЮСШ, яку тренує Євген Федоров. Команда в такому складі: номер нуль Захарчук, номер одинадцятий Пупань, номер восьмий Кругліков, номер четвертий Федишин, номер сьомий Танок, номер п'ятнадцятий Балабоскін, номер дев'ятий Терзіян, номер дев'ятнадцятий Бордіян, номер тринадцятий Матей, номер чотирнадцятий Москалюк. Заміну в складі команди вже на початку матчу. В складі команди Чебаски ЧДШ виходить на майданчик сьомий номер Сергій Кругланко і виходить дев'ятий номер Євген Гергежелій. Штрафні кидки виконує гравець Подвір'ївського ліцею номер десятий Владислав Юзвяк. Один влучний кидок з двох з рахунком три нуль виграє команда Подвір'ївського ліцею. Перша результативна атака команди ЧОДЮСШ Баскет. Два очки своїй команді приносить, приносить Захарчук. Рахунок стає три два.
Ззаді, рухай, рухай, рухай. Перед авто. Перед авто.
М'яч залишається у баскетболістів у жовтих футболках. Атака, їхня атака триває. Невлучний кидок.
Буде атака команди ЧОДЮСШ Чебаскет. Не, невдала атака команди Чебаскет. Фолить гравець Чебаскет, фолять на гравцеві Подвірської, Подвірського ліцею восьмого номера Василі Лабі. Кидок Терзіяна дев'ятого номера, невлучний кидок. М'яч, м'яч переходить до чернівецької команди. Не, і ще два очки у кошику команди Чебаскет. Два очки приносить своєму колективу, колективові десятий номер Владислав, Владислав Юзвяк. чотири три виходить, вибачте, п'ятнадцятий номер команди. Балабоскін, це Чернівці, зараз така чернівецької команди. Невлучний кидок був. Вперед вийшла чернівецька команда, рахунок чотири три.
Тримай. Але він веде. Матвій, він веде туди повністю.
Представимо суддів сьогоднішнього матчу. Судять матч Руслан Чехімський і Валентин Гома.
Матвій, пішов ти гравця. Що він не треба? Обіграв.
Атака чернівецької команди. З м'ячем п'ятнадцятий номер Балабоскін. Захарчук. Ледь не втратив м'яч Захарчук. Влучний кидок. Рахунок стає шість три. Плюс три у чернівецької команди.
Де це він? Владі. А пішли, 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 Артур, пішли.
Невдала атака Подвірського, Подвірського ліцею команди і два очки ще здобувають гравці Чернівецької команди. Рахунок стає вісім три. Е, тайм-аут бере наставник Подвірського ліцею Козак. Рахунок зараз плюс п'ять на користь чернівецької команди, тому логічний тайм-аут, тайм-аут з боку
Встань.
команди Подвір, Подвір'ївського ліцею.
Що ти стоїш там? Він веде, ти стоїш і ти стоїш. Він дає пас, а ти вибігай. Кому він мав дати за спиною? І що я казав? Відтягнутися. Вже коли свого один відтягнеться, бігом різко пас. Все, забивають з тої сторони. Далі він йде на того, що заповниш його, поняв? З одної сторони забиває. Ну, а з одної сторони. А звідки? Ну звідки? Що воно? І тут, так, от він каже, хорошо, перші пару разів. Коли пішов, він без м'яча грає. І швидше пас, в атаці швидше, швидше, швидше пас. Каже, він ти стояв за гравцем і ти стояв. Я пішов в зону. Все, пішли.
Повертаються команди на майданчик. При рахункові вісім три на користь ЧДСШ Че Баскет. Нагадаємо, що ми спостерігаємо за грою за третє місце у віковій групі е, юнаки дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років народження. Невлучний кидок гравця Чебаскет ЧДШ, атака команди Подвір'ївського ліцею. Вдало діє захист гравець чернівецької команди. Не зміг здобути два очки десятий номер команди Подвір'ївського ліцею Владислав Юзвяк. Атака команди Подвір'ївського ліцею триває. Втрата. І знову обопільна втрата. Заміна у команди ЧДСШ Чебаскет. На майданчик повертається дев'ятий номер Терзян.
Вася, біжиш, ти стоїш.
Помилка. Перехоплення м'яча. Атака, швидка атака команди ЧДШ Чебаскет і два очки.
Рахунок стає десять три. Два очки приніс своїй команді восьмий номер Кругліков. Втрата команди Подвір'ївського ліцею. Чергова атака Чебаскет. І два очки у кошику. Два очки в активі, в активі сьомого номера Танка.
Іди сюди до мене.
Перевага чернівецької команди збільшується, вже плюс дев'ять, рахунок дванадцять три за менше ніж п'ять хвилин до завершення першої чверті.
Два.
І два, два, і два очки від гравця команди Подвір'ївського ліцею десятого номера Владислава Юзвяка. дванадцять п'ять.
О, немає, бачу.
Прохід восьмого номера команди Подвір'ївського ліцею, восьмого номера Василя Лаби. Василь Лаба здобуває сьоме, шосте і сьоме очко для своєї команди. Рахунок скорочується до плюс п'ять на користь команди ЧОДЮСШ Чебаскет. Мали шанс здобути чергові очки гравці Подвір'ївського ліцею, однак не, невлучна, не, невлучна передача і м'яч залишив межі майданчику. Невдала атака команди ЧОДЮСШ Чебаскет. Фолить гравець команди ЧОДЮСШ Чебаскет. Це четвертий вже командний фол у першої чверті гравця, гравців чернівецької команди.
Ну, а ні, а що ти чоловік?
Фол, фол у пасиві сьомого номера. Сьомого номера тан-, Танка і заміна у складі команди ЧОДЮСШ Чебаскет. На майданчик виходить одинадцятий номер Пупань.
Бо треба м'яч вже буде. Побіг, побіг. Де?
Дальній, влучний дальній кидок гравця команди Подвір'ївської ДЮСШ. Зараз ми подивимося, хто це був.
Спина.
Грайте! Що скидати?
Зараз атака, восьмий номер, восьмий номер команди Подвір'ївської ДЮСШ Василь Лаба записав до свого активу влучний триочковий кидок. І рахунок стає дванадцять десять. Всього лише плюс два у чернівецької команди.
Центр змістись, де? Раз. Що? Раз, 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 раз.
Невдала атака Подвір'ївського ліцею команди і з м'ячем гравці чернівецького колективу. І тут втрата. Швидка атака. М'яч потрапляє. І два очки не влучає у кошик гравець Подвір'ївської ДЮСШ. І два очки додає десятий номер у кошик чернівецької команди. Десятий номер Владислав Юзвяк. Рахунок зрівнено дванадцять дванадцять.
Тримай! Даніла можна міняємо. Владі. Ну що себе мучиш? Іди на своє місце і чекай.
Чергова невдала атака чернівецької команди. З м'ячем гравці Подвір'ївського ліцею. Невлучний кидок. Підбір за гравцем чернівецької команди Захарчуком. Невлучний кидок. Залишається менше двох хвилин до завершення першої чверті. Рахунок нічийний дванадцять дванадцять. Тайм-аут бере гравець, тренер, вибачте, чернівецької команди ЧДШ Чебаскет Євген Федоров. Рахунок нічийний дванадцять дванадцять. Залишається до завершення першої чверті хвилина шістнадцять секунд.
На ліву руку піду в центр. Коли ти бачиш поле, звідки легше м'яч. А він веде його обганяє. Поняли? Веде зразу чотирьох.
Що ще один фолор вже кидає?
І ще хвилина шістнадцять. Да, ви точно.
Руслан, Руслан, Руслан.
Порозкидати швидше пас, для того, щоб пас треба відкривати.
Тренера, тренера Подвірського ліцею звуть Олег чи Олександр?
І знову, а ви не вмієте відкрити.
Олександр. Олександр, я Олег його назвав. Олександр.
Коли він до вас, поняли?
Так, все. Вон, все. Так, чий м'яч? Жовті. А що я добре сказав? Він, він спитав, я кажу.
Команди повернулися на майданчик. Завершується перша чверть матчу ЧОДЮСШ ЧЕ Баскет, тренер Євген Федоров і командою Подвір'ївського ліцею. Фолить гравець команди Подвір'ївського ліцею.
Брати, Влад, без м'яча.
Це, до речі, лише перший, перший командний фол у першій чверті команди Подвір'ївського ліцею. Штрафні кидки виконуватиме, якщо не помиляюсь, бачу звідси, дев'ятий номер команди Подвір'ївського ліцею Євген Герге Лежі. Перший кидок не влучний Євгена. Вибачте, вибачте, дев'ятий номер команди Чернівецької команди Терзіян виконував. Два кидки його не влучні Терзіяна, дев'ятого номера. Завершується перша чверть. Невлучний е, дальній кидок.